Добрий день! В даному відео ми продовжуємо говорити про військово-лікарську комісію та отримання висновку В Л К про повну непридатність. Сьогодні обговоримо статтю п'ятдесят п'ять розкладу хвороб, а саме отримання висновку про непридатність по грижі. Як відомо, за наявності пахової, стегнової, пупкової грижі або грижі черевної стінки, діафрагмальної грижі, інших неуточнених гриж черевної порожнини, за деяких обставин можна отримати висновок військово-лікарської комісії про повну непридатність до військової служби та виключити з військового обліку. Відповідно до статті п'ятдесят п'ять з позначкою А розкладу хвороб, отримати повну непридатність можна тільки за умови, якщо такі грижі призвели до значного порушення функцій. Варто сказати, що військовозобов'язані, які звертаються на військово-лікарську комісію з метою отримання висновку про непридатність і мають грижі, відповідно вони можуть бути направлені на стаціонарне лікування, а також проведення хірургічних операцій. У випадку проведення успішних оперативних втручань і відповідно відсутності рецидиву, вони можуть бути визнані повністю придатними до військової служби. Тому отримати висновок про повну непридатність можливо тільки якщо хірургічне лікування не надало задовільних результатів, тобто виникли рецидиви захворювання, або якщо є противопоказання взагалі до застосування хірургічного втручання. З цього можна зробити висновок, що отримати повну непридатність можливо тільки за умови виникнення повторних рецидивів, особливо великих зовнішніх гриж, які потребують ручного вправлення, горизонтального положення тіла або порушують функції внутрішніх органів, або за наявності діафрагмальних гриж, у тому числі набута релаксація діафрагми, які порушують функції внутрішніх органів. Також отримати цей висновок про непридатність можна за умови наявності множинних гриж та вентральних гриж, які не вправляються. Тобто з цього можна зробити висновок, що е, отримання висновку військово-лікарської комісії можливо тільки за умови неможливості проведення оперативних втручань по видаленню гриж через якісь медичні показники, або за умови виникнення більш ніж одного рецидиву захворювання. Варто сказати, що чоловікам, які перенесли оперативне втручання по видаленню гриж, може надаватися висновок про тимчасову непридатність до військової служби на час реабілітації. Цей висновок може надаватися від одного до дванадцяти місяців в залежності від медичних показань. На строк дії висновку В Л К про тимчасову непридатність не здійснюється мобілізація, а самому військовозобов'язаному надається відстрочка. Можна зробити висновок, що отримання висновку В Л К про повну непридатність на підставі статті п'ятдесят п'ять А може складатися з наступних етапів. Перший етап – це збір документів, які підтверджують захворювання та отримання направлення на хірургічне втручання. Наступний етап – це отримання висновку про тимчасову непридатність та реабілітація після хірургічного втручання. Третій етап – це проведення військово-лікарської комісії з метою вже визначення ступеню придатності до військової служби.
За наявності е, рецидивуючих гриж чи е, діафрагмальних гриж, які порушують функції внутрішніх органів, можна отримати висновок про повну непридатність до військової служби. Після встановлення такого висновку він направляється на затвердження до штатної військово-лікарської комісії. Після отримання затвердження висновок повертається для виключення з військового обліку. Варто сказати, що процедура проходження військово-лікарської комісії є доволі складною та потребує багато часу. Е, Також м, проблемою є допущення самих помилок зі сторони військовозобов'язаних, ненадання всього пакету документів, які є підставою для виключення з військового обліку. Е, Тому варто дотримуватись всіх правил, а також положення про проходження військово-лікарської комісії. Якщо вам потрібна консультація стосовно проходження військово-лікарської комісії або оскарження результатів е, В Л К, ви можете звернутися до спеціалістів з даного питання. Юридична компанія INSEININ займається професійно питаннями військово-лікарської комісії та здійснює консультування клієнтів стосовно ступеню придатності до військової служби та виключення з військового обліку.